Буковинець встановив рекорд. З 11-метрової позначки влучив м'ячем 13 разів поспіль у дев'ятку. Чернівецькі центральні площі очима студентів-архітекторів. Львівська молодь поділилась ідеями. Чернівецьких чиновників вчать не брати хабарі. Задля цього провели антикорупційний семінар. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна передача «Місцевий час». Далі про події в Чернівцях та області в студії Вероніка Залевська. На Буковині взялися боротися з корупцією. Відповідно до законодавства, протидіяти цьому явищу мають чиновники і посадовці. Проте, незважаючи на відповідальність за вчинення корупційних діянь, цей негатив в державі існує і успішно розвивається. Аби запобігти йому, для чернівецьких чиновників організували семінар. Подробиці у сюжеті.
Питання корупції має історичне пояснення, і навіть у розвинених державах Європи досі є її прояви. Як показує практика, ні один із законів ще не спромігся подолати корумповану систему, яка вибудована десятиліттями. Через це викорінити її повністю практично нереально, впевнені фахівці, оскільки посадові оклади нині не надто великі, але можна зацікавити чиновника не бути корупціонером.
Проводити все ж таки в сільських радах, просто якісно та своєчасно. Кожен чиновник, він має розуміти, що порушуючи норми антикорупційного законодавства, він перш за все знижує авторитет до органів державної влади. Якщо людина хоче заробляти кошти не досить чесним шляхом, вона має можливості займатися бізнесом або господарською діяльністю. Я думаю, що людина, яка має в серці поклик до державної служби, вона має прагнути до виконання своїх функцій у чесний та законний спосіб.
Для порушення законодавства достатньо дати хабара кільком чиновникам, розповідають фахівці. На Буковині, нагадаємо, така практика є найпопулярнішою серед усіх областей України. Але порушники відповідатимуть згідно закону, тому застерігають – краще не ризикувати.
Це отакий перший у нас сьогодні захід, де ми збираємо державних службовців територіальних управлінь центральних органів влади з метою інформування основних положень цього закону і дотримання цього закону. І ми надіємося, що ось ця інформація, вона буде сприяти в тому, що люди, державні службовці, в першу чергу, на робочих місцях, вони вже будуть керуватися цим законом.
Наразі ж на Буковині спостерігається суперечлива динаміка. Якщо торік було складено 64 протоколи щодо отримання неправомірної вигоди, то цьогоріч на 10 менше. Владники називають таке явище позитивом. Однак ніхто не фіксує, скільки хабарів дають насправді, тому і невідомо, чи їх таки стало менше, чи виявляють рідше. Ірина Мороз, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Психологи, юристи, лікарі, медсестри і волонтери – усі вони працюють у виїзних бригадах з надання хоспісної допомоги. За кордоном. В Україні така практика лише впроваджується, а от у Чернівцях взагалі немає жодної бригади, котра покликана полегшити життя невиліковно хворим.
Віктор Федорович через недугу змушений перебувати в онкодиспансері. Каже, щодня спілкується з важкохворими і шкодує, що вони не мають можливості лікуватися вдома. А все тому, що у столиці Буковини немає жодної виїзної бригади з надання хоспісної допомоги, тобто для невиліковно хворих.
Дома и стены греют. Жинка может помочь, дети могут помогать. Психологически будет приятнее, лучше будет, конечно.
Працівники швидкої медичної допомоги таку функцію на себе брати не можуть, пояснюють медики.
Наші пацієнти, особливо онкологічні пацієнти, потребують саме догляду. А догляд, ну, це за браком часу, звичайно, доглядом не може займатися швидка медична допомога.
Тому потрібно створювати виїзні бригади саме хоспісної допомоги, кажуть лікарі. Така практика вже давно існує, до прикладу, в Швеції, Німеччині та Канаді.
Є диспетчер, ви завжди можете перезвонити, або пацієнт хоспісний, паліативний, або родич може перезвонити. І на протязі доби може виїхати бригада, надати знеболювальну терапію, можуть трошки збільшити дозу того чи іншого препарату, тобто надати адекватну допомогу.
Це ті бригади, котрі мають надати хворому комплексну допомогу – і медичну, і психологічну, і навіть юридичну, каже лікар. Саме тому до складу виїзної служби входять медики, психологи, юристи, священники та добровільні помічники. Вони покликані допомагати не лише хворому.
Ключовим питанням у нас є співпраця з рідними, тобто з близькими, з родичами хворого, тому що дуже багато є спірних питань, як в питанні надання правдивої інформації хворому, так і в встановленні якихось особистісних мотивів для видужання того ж.
На питання, чому ж і досі хоспіси на дому не були створені, медики відповідають лаконічно.
На жаль, гроші сьогодні на ці цілі в нас, ну, поки не було виділено.
В деяких містах України нещодавно почали запроваджувати таку практику. Тож медики сподіваються, що у Чернівцях незабаром з'являться такі виїзні бригади і невиліковно хворі буковинці матимуть можливість вдома отримати фахову підтримку медиків. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
16 листопада в Україні відзначається День працівників радіо, телебачення та зв'язку. Сьогодні тих, хто займається наповненням ефіру, привітали в облдержадміністрації та міській раді. Керівники краю та області подякували працівникам засобів масової інформації та наголосили на необхідності взаємної співпраці. Загалом роботу медіапрацівників владники оцінили позитивно, незважаючи навіть на те, що часто ці розміщують в своїх публікаціях не зовсім схвальні для них інформаційні матеріали.
Закиди бувають і в мою сторону, і в іншу сторону. Но я до критики ставлюся дуже демократично, позитивно, тому що це можливість зробити щось краще, а може виправити якісь недоліки, які існують на сьогоднішній день.
На Соборній площі Чернівців збудувати підземний гараж, на Театральній розмістити купол, а площу філармонії прикрасити величезними парасолями. Цього б хотіли студенти Львівського інституту архітектури. Сьогодні вони прибули до Чернівців і поділилися своїм баченням нашого міста. Їх дизайнерські розробки центральних площ у сюжеті. Одним із завдань п'ятикурсників Львівського інституту архітектури є проєктування. Для втілення своїх ідей цей навчальний заклад обрав саме Чернівці. Увагу привернули міські площі.
Ні якоїсь такої бізнесової, ні якоїсь такої суперестетичної віддачі ці простори не несуть. На жаль, так там здалося. Ми привезли сюди автобус студентів, ми спостерігали за життям тих просторів. І виявилося, що просто життя це не до кінця глибоке.
На кожну площу по 4 проекти. Театральна могла б мати ось такий вигляд. Замість фоторамки – зелені лабіринти. А ось Соборна площа. Оригінальним дизайнерським рішенням студенти вважають створення там підземного паркінгу та встановлення величезного екрану. Площа філармонії могла б виглядати так або ось так. Центральну майбутні архітектори зробили суцільною, яка не розділяється проїжджою частиною. Необхідність об'єднання площ поділяє і головний архітектор Чернівців.
І це не йде мова, що завтра ми вже почнемо по якомусь варіанту працювати. Це тільки ідея, яка дає нам інформацію для роздумів. Тобто ми вже повинні в генеральному плані міста і вже повинні дивитися, як нам зробити транспортну схему для того, щоб десь підтримати цю ідею об'єднання цих площ.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Місцевий час. Найвагоміші винаходи 19 та 20 століть радіо та телебачення кардинально змінюються. Цифрове обладнання витісняє аналогове, час прогресу вимагає доносити інформацію ще оперативніше, робити її якісніше і професійніше. Про телебачення і радіо зсередини розповідали гості Оксани Денисюк в програмі «Суть речей».
20 років на телебаченні. Медійниця пані Леся розповідає, що першопочатки її роботи співпали з роками незалежності України.
Але ви також, знову ж таки, потреба змінити тему, яка є актуальною.
Каже, радіо та телебачення тих років і сучасне кардинально різниця.
21 століття – це, звичайно, вік інформації, шаленої інформації. І у зв'язку з цим, звичайно, ми змушені також переформатовуватися. Зараз ми, знову ж таки, переживаємо новий виток у розвитку, перехід до цифрового мовлення.
Цифрове обладнання витісняє аналогове. З радіо та телебаченням конкурує інтернет. Все рухається у напрямку, що дозволяє отримати якісну інформацію оперативніше.
Саме у нас, але інтернет теж не панацея. Це так само про те, що от з появою електронних книг зникнуть друковані. Ну, не можна говорити про те, а давайте поріжемо дроти, ними ніхто не користується. Якщо це є так само і там, давайте заберемо вишку на Цецино, все одно все можна в інтернеті подивитися.
Так само, ну, тут не можна. Якщо це вже є, це треба підтримувати.
Сучасний медійник зазвичай вміє і сценарій написати, володіє навиками монтажу та виконує роботу, котру ще 20 років тому створювало кілька працівників телерадіокомпанії.
Ефір, наприклад, чи випуск новин, чи сюжет запланований.
Все це вимога часу, кажуть гості програми. Більше інформації можна дізнатись, прослухавши повний запис програми на сторінці «Суть речей» в соціальній мережі Facebook, а також на нашому офіційному сайті ACC.in.ua. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
13 влучних ударів у дев'ятку і рекорд України готовий. Буковинець Олександр Козак, який вже має 4 рекорди Буковини з футбольного фрістайлу, став першим у книзі рекордів України. Він забив м'яча 13 разів поспіль з 11-метрової позначки у верхній правий кут воріт, так звану дев'ятку.
Сашкові 19. Вже більше 10 років він займається футболом. Спочатку, каже хлопець, це було просто захоплення. Потім він зацікавився фрістайлом і досяг в цьому значних успіхів. Має 4 рекорди Буковини. Нині ж вирішив вписати своє ім'я в Книгу рекордів України. Обрав таке досягнення, якого там ще немає. Влучити з 11-метрової позначки у верхній правий кут воріт, так звану дев'ятку.
В Україні ще такий рекорд не фіксувався книгою рекордів України, тому, в принципі, будь-який результат був би рекордним, але рекорд цей незвичний ми фіксували вже як в книгу рекордів Буковини, і був результат 10 разів. Ми розуміли, що якщо менше, ніж в книгу рекордів Буковини, то це буде несолідно і, напевно, ми б навіть не зафіксували цей результат.
До цього рекорду Сашко готувався довго та завзято. Тренувався щодня, незважаючи ні на погоду, ні настрій, адже вважає ці досягнення найкращим доказом своєї майстерності.
Насамперед іще для себе, так як тренуюся і треба щось собі доказати, комусь доказати, що можеш там зробити це.
Під час фіксації самого рекорду Сашко хвилювався. У підсумку 13 влучних ударів поспіль. Це рекорд України та нове досягнення Буковини. Але батько Олександра та за сумісництвом тренер результатом незадоволений.
Його особистий такий рекорд на тренування 46 разів без перерви попадання. Ну, але на тренувці одне, а вже як камери і так далі, то вже зовсім друге. Планували більше разів набити, але холоднувато і сковує мишці.
Експерти погоджуються, при такій погоді цю вправу виконувати надзвичайно важко.
Сейчас прохладно, мяч становится как бы чуть другим, он таким каменным становится. Вот, когда более тепло и как-то более по-другому мяч летит и все остальное.
Зрештою, рекорд встановлений і переможець нагороджений. Але Сашко запевняє, що на цьому зупинятися не буде. Він налаштований не лише покращити результат цього рекорду, але й готується вписати своє ім'я ще в книгу рекордів Гіннеса. Людмила Григорчук, Андрій Піскарьов. Місцевий час.
Наразі це уся інформація. Більше новин шукайте на наших офіційних сторінках в соціальних мережах, а повні випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Будьте з нами і на все добре.